Привіт, друзі, глядачі, підписники та просто мандрівники Ютубом. Ви натрапили на канал Vintage Geek Poshuk і бачимо перед нами ось цей пакуночок, де написано Japan Post. А це означає, що до нас знову, знову прийшла чергова посилка з різними вінтажними та ретро речами з Японії. Тож не гаємо часу і будемо її відкривати. Як бачите, з Японії до нас приходять такі конкретні посилочки. А минуле відео, ну, подивіться, будь ласка, були такі невеличкі з eBay, зі Сполучених Штатів. Так. Ну, а тут у нас знову, знову купа цікавого. Так. Добре. Ось вони, пакуночки. Я відставляю коробку і по традиції по одному пакуночку буду діставати на робочу поверхню. Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую. І так, перший поїхав. Охо-хо. А це тамагочики. Я вже бачу, що це тамагочики. Це будуть прям, як я пам'ятаю, я тоді обирав, боровся за цей лот на аукціоні. Бо тут такі дуже-дуже достойні екземпляри. Ну, зараз відкриємо. Угу. Бачите? Так, щось трішки. Хоча. Добре. Відкриваємо по злому отак ось, не жалкуючи пакування. Так, друзі, дивіться, ось такий Mame Game. Mame Game, ну це не тамагочик, це гра електронна. Вже були у мене такі в посилочках. Ви бачите, 8 кніпочок. В блістері Bandai 97 рік. Так, ну така старенька видно. Не знаю, діставати зараз не буду. До речі, ті всі тамагочики, що і електронні ігри, що мені от приходили, майже всі були працюючі. Там тільки з одним були такі проблеми, що потекли батарейки і воно залило плату. І довелося чистити, але після того все рівно запустилося. Ну, як би то старі речі.
Потребують профілактики, як не крути. Так, ну це Bandai, клас. Клас, ну така. Досить затерта, я надіюсь, бачите, якісь чорні ці, я надіюсь, це саме пакування, не гра. Бо тут наче все чи не заклеєно. Ну добре, діставати все рівно поки не буду. Я думаю, це саме пакування таке брудне, а сама гра нормальна, і там є мануал, все є. Так, друзі, і ось такий крутезний, крутезний комплект на поличку. Ой, ну да. Не знаю, був такий, чи це вже при транспортуванні, бачите? Тут дефектик, трішки воно прим'ята, пом'ята, але оце саме отакий оригінальний бадаївський тамагочик в коробочці. Ой, дивіться, як класно, як він відкривається. А тут все чітко, все чітко. Дивіться, самий класичний, трьохкнопочний. Ось такий ось. Кайфи, кайфи. Ну, шкода, шкода ось тут позаду, та тут ще якийсь скотч. Ну, мабуть, це вже так і було. Я не пам'ятаю, було це видно на фото чи не було. Ну, нічого з цим не поробиш. В принципі, тут трішки бруду можна навіть відмити. Теж 97-й рік. Клас. Таких ще в мене комплектів не було. Ви що, дивіться, як прикольно. Гу-гу-гу. Кайфулечки. Так, є таке. Далі. Пакуночок ось такий невеличкий. Поки не видно, що тут у нас. Так, друзі, стосовно eBay, то будуть ще відео звідти. Ще в мене їде пару лотів з США, але скажу так, не дуже мені подобається там реально купувати. Тому, ну, з Японії легше, простіше, краще. Але поки ще їдуть, то будуть відосики, там також досить такі, ну, цікаві, приємні речі. Тож не забудьте підписатися, слідкувати за новинами. Є ще й в мене телеграмчик, можете під'єднатися туди. Там також різні новини. І поспілкуватися можна. Так, ага, у нас тут два в одному. Ну, давайте ось. Каріки, каріки до Game Boy. Каріки до Game Boy — це завжди класно. Так, де ви є? Добре.
Так. І ось вони навіть у своїх боксах. Це взагалі чудово. Так, ось тут у нас гра. Ну, зображений Маріо. Маріо, Принцеса Піч, Боузер, Луїджі, всі. Це щось всесвіту Маріо. Точно не знаю, що за гра. Класний стан, наліпка, кейсик. Бачите? Це у нас Кірбік. Так, Кірбік. 92-й. Цілесенький, гарнесенький. Клас. Є таке, це до класичного геймбоя. Так, ага, це без кейса. Це у нас, мені здається, це до Game Boy. А, та ні, також до Game Boy. Що за гра, не знаю. Щось від Bandai. Є таке. Так, і ще одна гра. Це, як бачите, Маріо. Маріо, а що? Маріо 2? Ну, двійка є. Прикольно, якщо це Маріо 2 на Game Boy. Ну, до речі, та ні, Маріо ж 2, здається, не виходив на Game Boy, тільки на Disk System. Ну, прикольно. Прикольно. Ціленький, все наліпка, вони в кейсах як зберігались, дивіться, як новенькі. Клас. Дуже класні ігри. Два Маріо, Кірбік, ну і ця мені невідома від Бандайчика. Окей, є таке. Ага, далі ось цей такий маленький пакуночок. Це у нас трішки по антикваріатику. Я про нього не забуваю. Так, дивіться, що ми маємо. Ось такий кейс пластиковий з символікою Олімпіади Токіо 1964. 64 року. Так. Угу. І у нас ось така медалька, присвячена Олімпіаді в Токіо. Олімпійським іграм. Латуна. О, важкенька, клас. Дивіться. Гарненький стан. Із самого цього кейсу, цього чохлу дуже такий класний. Так, і тут у нас що? У нас тут бонуси, так, присутні. Це марка, бачите? Також до Олімпіади. Угу. Як то? Мануальчик. Ага. Так, ну це тут інформація про саму медальку. На такому якомусь тоненькому папері. Прикольно.
Це така гарна тоненька робота, треба обережно. Це цікаво, цікаво. Так. І їм до комплекту ще ось такий ось. Так. Відкриваємо. Це значок. Важкий також латунний. Дивіться. Значок також. Олімпіада в Токіо, 1964 рік. Клас. Клас. Оце набір по Олімпіаді 64-го року. Угу. Круто. Є таке. Так, ниряємо в коробку далі. І хопана, що у нас тут? Щось цікаве, уже бачу. Та хоча, що ж, воно все цікаве. Я ж його сам обираю, сам <laughs> обираю. Щось знаю, щось не знаю, щось просто. О, яке воно круте, я його собі хочу, а вже потім розбираю, що воно і до чого. Ну, отак воно у мене працює. Давайте тут ще обережно, бо дивлюсь, тут коробочки. А, тут, мабуть, комплектні карики у нас. Так, обережно, обережно. Обережно, бо комплектні коробочні карики — це круто. Це дуже класні колекційні речі. Так. Ага. О! О! Хе-хе! Клас! Так, друзі, ось цю штукенцію я взяв собі в колекцію монстриків. Блін, але я думав, що вона більшого розміру, скажу вам чесно. То, можливо, хто бачив, мені приходили фігурки Девілменів. Я думав, що вони якраз меншого розміру, а тут я думав більшого. Ну, що ж поробиш. На жаль, на фото там, ну, не вказується сам розмір і немає лінійки і тому подібного. Так, друзі, це ось така крутезна штука з зображенням графа Дракули. Я дуже полюбляю все, що пов'язано з Дракулою. Дивіться, яка в нього деталізація. Дуже гарна. Так. Ну-ка, я зможу його дістати? Просто дивіться, фішка в чому? Це, бачите, smoking stopper. Це наче як попільничка, чи от як щоб тушити сигари в нього. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що, ну, от я побачив, воно мені капець як сподобалось. Я почав шукати, шукати Так, трішки-трішки пошкодження, бачите, верхнє? Я почав шукати на eBay, на Etsy, там, на тому ж Yahoo в Японії, де ще є такі. І прикиньте, воно майже нічого не знаходить. Воно знайшло на Amazon Japan, там ще дві фігурки є такий і Франкенштейн, але те оголошення, ну, неактивне. Не знаю, ось воно прийшло, я буду ще шукати за цим фото. Ну просто, ну, це якась унікальна річ насправді. Дракула, ну але Made in China написано. Але я ж кажу, її не знаходить і Smoking Stopper це що? Це ось так от. Під одну, ну тут не під сигару. Тоді сигарету, значить, просто тушити. Ну, мені те, що тушити сигарету не треба, я брав її саме як фігурку, тому що, ну, слухайте, вона важка, мені зараз навіть не знаю, з якого матеріалу. Я брав саму фігурку, тому що, ну, дивіться, яка вона гарна. Вона деталізована, розфарбована. Прикольно. І те, що я не знайшов таких більше, це мене взагалі дуже-дуже приємно здивувало. Так, Universal. Ой, тут вон є якийсь як мануальчик. Було б цікаво подивитись, якого вона року. Ну, немає, не написано. Бачите, Monster Smoking Stopper. І ось Франкенштейн. От я бачив, що були вони в Японії. Не знаю, можливо, це якісь спеціальні видання, чи під щось конкретно замовлялося, робилося. Ну, слухайте, клас. Це мені на поличку. На поличку до монстриків. Є таке. Єдине, що я справді думав, що більший розмір, а він прям такий зовсім маленький, але гарно, гарно, гарно. Гарно. Цікава річ. Так, а ми йдемо далі. Тут не менш цікаве. Ага, бачите? Це що? Це назамовляв, так назамовляв. О, це от щось подібне я хотів давненько взяти в Японії. Так, фокусація. Це Bandai Electronics LCD Game Digital Las Vegas. Це електронна гра від Bandai. В коробочці. Та ти що? Та ти що? Та ти що? Та ти що? Ну, така, звісно, коробочка. Ну, це, я не пам'ятаю, є тут рік, це 80-ті. Не бачу зараз рік, ну не страшно. Так. Ось така електронна гра.
Дивіться. Екран цілий. Ну так, казино. Bandai Electronics. Time on off. Звісно, зараз вона, мабуть, не увімкнеться. Треба розбирати, дивитись. Ага. Можна не так. Made in Japan. Серійний номер. Ну, офіційний Bandai. Ага. Ось такі сюди батарейки. Ой, слухайте, клас. Батарейок всередині немає, а я дивлюсь, що тут нічого не залито. І тому є всі шанси, що вона працює. Але, здається, в мене таких батарейочок немає. Якщо знайду, то я обов'язково вставлю перевірку цієї гри. Слухайте, клас. Клас, це така прикольна штучка. Мануала немає. На жаль, немає мануалу, але, в принципі, комплектна електронна гра від Bandai. Так. Є таке. Так, далі у нас каріки на Famicom. До речі, далі нас чекає ще там багато каріків, бо я полював за рідкісними, можна так сказати. Так, це у нас теніс. Теніс. В коробочці. Так, ось такого вигляду. До речі, у мене, здається, такого тенісу і не було. 83-й рік. Стан картриджу чудовий, тільки трішки пожовкла наліпка позаду, немає мануалу. Ну, здається, тут всі три будуть без мануалу, але в своїх рідних коробочках. Ну, коробочка, як бачимо, має втрати по бокам. Така вона. Видно, що користувалися. Користувалися нормально, але все ж таки зберегли. І це дуже радує. Так, теніс у нас пінбол. Пінбол. Так. Ну, також має, бачите, надривчики коробочки. Треба обережно, щоб більше... Ага, давайте тут. Так, бачите. Пінбол. Ось картридж також в дуже гарному стані. Жовтенький такий клас. І тут наліпочка, все ціле, не помальоване. Клас, пінбольчик. І пінбола, здається, в мене не було. Я, якщо чесно, щось взагалі пінбол не пам'ятаю на 8 біточки. Ну, ми їх будемо перевіряти. Але, мабуть, скоріш за все, перевірку буду окреме відео, бо тут близько 20 картриджів. То, кому буде цікаво, я окреме відео зроблю. Щоб це не затягувати, та й було інше. Так, це у нас Excite Bike. Так? Думаю, всім відома гра. Всі ганяли на цих мотоцикліках в дитинстві.
Ага, ну вона у нас теж коробочка з пошкодженнями, без мануалу. І велика коробочка, тут мав бути холдер, без холдеру такого пластикового. Ну нічого страшного. Картридж на 4 з плюсом. Все, не вигорівше, не залапане. Звісно, і видно ось тут тільки те, що його в консоль вставляли. Клас. Клас. До речі, мабуть, це з цих в самому добре збереженому стані. Оце був такий лотик. Це саме один лотик був там у одного продавця. Оце оці 4 гра і оці 4 і 3 картриджі. Ну, бомба, бомба, бомба. Так, друзі. Йдемо далі. Це ще не все. Це ще не все у нас. І па-ба-бам! Ось він такий пакуночок. І це все. Бачите? Це все каріки, каріки, каріки. Куди ж без каріків? Тим паче, коли полюєш на якісь цікаві там нові ігри, можливо, рідкісні, дорогі, то, знаєте, окремо їх купувати, ну, прям дуже таки накладно. А коли от вполювати, вишукати в лотику, щоб десь там якийсь, знаєте, серед таких посередніх один крутезний завалявся, то треба прикласти часу і вміння навичок, але знайти щось можна. І оце саме такий лот, де я спочатку шукав одну гру, потім побачив, що є інша дуже крутезна, а потім взагалі подивився на інші ігри, на інші карики, і прям дуже він мене захопив, і я вирішив його придбати. Так. Йдемо тут обережно відкрити. Тут їх 18, здається. Зараз будемо діставати, дивитися. Да, навіть по фото було вказано, що дуже гарний стан у них. Ай, так, добре. Будемо по трешу їх відкривати. Що ж поробиш? Є! Поїхали! Від Тайтом. Такої гри в мене не було. Я не знаю, що це за гра, але наліпка мені знайома. Щось про ніндзя. Ну, будемо перевіряти. Клас, гарний стан. Є. Далі. Ось така гра. Також мені не знайома. У мене точно не було. Я взагалі цей лот як побачив, думаю, ну, кайф, тут купа ігор, яких в мене не було, яких я не знаю, і не пам'ятаю, чи були у хлопців. Ну, і якраз там дві гри, ті, які я шукав окремо. Точніше, спочатку я шукав одну, потім плюс там ще й та є. Думаю, та ну куди. І дивіться, який стан, дивіться, який стан. Стан же ж, пісня бімба.
Tetris Flash. Дивіться, оце жодного разу мені ще Tetris не попадався. Оце вперше Tetris до мене заглянув в класному стані. Нікецу, Нікецу, всіми любимий. Ну, Нікецу у мене був частеньким гостем. Така, ну, така поюзана позаду наліпка. Це у нас Dodgeball, якщо я не помиляюсь, так, здається, Dodgeball. Такий, типу, як вибивний грати. О, ось, друзі. Це один з картриджів, який я шукав. Досить такі. Ну, можна сказати, добре, не будемо казати прям рідкісний. Не частий і не дешевий. Це DuckTales перший. У-у-у. А станчик то у нас бімба. Бімба. Walt Disney Company 1990 від Capcom. Та ти ж, клас збережений. Оце один з тих, чому я шукав цей лот, і десь там буде ще моя гра, яку я дуже хотів. Так. Арканоїд. Клас. Арканоїд. Крутезна гра, крутезний стан. Ну, я думаю, ви самі бачите, що лот по карикам, по іграм дуже класний. Ось, дивіться, який Famicom ASC 2. О! Вже знаю я цього виробника ігор. До речі, знав про нього зовсім недавно. Дивіться, який крутий корпус. Дивіться, який він кольоровий, яка в нього форма. От бачите, я коли випускав відео про форм-фактори, то ну, таких в мене ще не було, я не знав. І дивіться, тут. А, ну так, тут стандартні ці металеві нінтендовські гвинтики, які можна відкрутити. Клас! Famicom Family. Взагалі бімба. І на цьому картриджі можна робити збереження, якщо у вас є спеціальний прибор. А той спеціальний прибор мені приїде в наступній посилці. І я вам, думаю, покажу, як то робити. Сподіваюсь. Клас, слухайте, взагалі. Далі, друзі. Опа, що у нас за Terra Resta? Не знаю. Також щось не пригадую. Такого, ну, схоже на все це шмапчик. Так. Ну, бачите, ззаді пожовтіння каріку. Десь тут він вигорів трішки. Наліпка. Так собі, бачите, по бокам жовтий, тут білий. Ну, прикольно, не пам'ятаю такого. Оп, Sunsoft. Слухайте, дивіться, який у нас тут збірка різних, різних компаній-виробників і різних форм.
Так. Ну, такого в мене точно не було. Це, я не знаю. Схоже взагалі на якогось принца Персії, так? Треба буде дивитись. Клас. Sunsoft теж давно в мене картриджі не було. Це і зараз немає, це вперше за довгий час. Нікецу. Нікецу River City. Це, до речі, сама перша гра, яка була випущена про серію Нікецу. Класна, класна така броділочка. Гарний стан. Ой-ой-ой-ой. Так. Ще одна гра. Ще один картридж. Дивіться, який яскравий і крутий. Я не знаю, що це за гра. Такої в мене точно ніколи не було. 87-й рік. Схоже, звісно, що може бути якась стратежка, але не знаю. Дуже класно. Дуже класний арт. І дуже класний стан. Дуже класний. Ух, ви що, ви що? Так. О, ну нарешті, хоч щось те, що я знаю. Це ж у нас, здається, маджонг, так? Чи не маджонг? Ну, я надіюсь, що маджонг, бо ну, не може 20 каріків і всі бути дуже-дуже прям крутими топовими іграми. <laughs> Але, тим не менш, той, хто любить маджонг, це також гарне-гарне доповнення до колекції. Просто я так кажу, бо, знаєте, маджонгів і бейсболів, от японці їх якраз люблять, і їх от саме дуже-дуже багато. І вони трапляються постійно і скрізь, тобто там той же DuckTales, ну, ви ще спробуєте знайти або за космічну ціну. І ось такі ось ігри, ну, ось такі мені не траплялися, хоч вже багатенько кариків, ну і в хлопців були, я от таких не пам'ятаю, щоб було. І ось цієї не пам'ятаю, щоб в них були. Звісно, я за всім не слідкую, але тим не менше. Так, друзі, ще одна ось така гра. І знову, що я хочу вам сказати, що я такої, ну, в мене такої точно не було, і у хлопців я такої не пам'ятаю. Клас. Клас! Оце буде перевірочка цікавих ігор. І ще одна ось така гра. Devil World. Така була, здається, в доброго денщика. Класний, класний стан. Бомба, бомба. Я просто в шоці з цього лоту. Та я взагалі в шоці з цієї посилки, яке воно все крутезне. Так, ну і дивіться, <laughs> якраз і на фіналочку ця гра, яку я також чекав, шукав, хотів пограти. І, в принципі, я хотів її собі в колекцію. Дуже гарний стан. Це в нас Phantom Fighter. Ну, в деяких джерелах я його зустрічав як Містер Вампір чи тому подібне. Незнайома вона мені була до цього. Там зовсім випадково десь натрапив в Ютубі на її огляд.
І це не часта гра. Да, давайте не будемо там казати рідкісна і тому подібне, бо, знаєте, рідкісні ігри дорогі, вони там, ну, прям деякі тисячі доларів коштують. Це така нечаста, так, скажімо так. Ну що ж, перевірочку в середу. В середу буде перевірочка цих ігор, цих каріків, бо у нас їх багато. У нас вже на півгодинки десь відео отрималось. Я думаю, цього досить. А кому буде цікаво, що тут за ігри, чи працюють ці картриджі, то в середу зніму окремо для вас. І випущу десь о 19 годині. Так, друзі, на цьому я вам всім дякую. Отака у нас крутезна, крутезна посилочка. Отакі шалено офігенні речі. Я навіть не знаю, як це назвати. Тож дякую за перегляд, дякую, що ви з каналом. Не забудьте там підписатися, так, поставити вподобайки, написати коментарі. Ну що ж, шукайте, збирайте, колекціонуйте і до зустрічі!